Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами нашою новою цікавою історією. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Зі своїм чоловіком ми розлучилися ще два роки тому. Тож тепер нас нічого не пов'язувало, окрім донечки Олесі. Я навіть не здивувалася, коли за рік після розлучення він швидко знайшов мені заміну у вигляді молодшої дівчини. І ось два місяці тому вони таки узаконили свої стосунки, все б нічого. Та вчора я отримала від неї повідомлення, яке мене дуже розізлило, нібито нам з донькою потрібно відчепитися від Тараса і перестати вимагати гроші, бо тепер ми не отримаємо від нього жодної гривні. Олесі зараз чотири рочки, тож увесь цей час я була в декреті, а сім'ю забезпечував Тарас. Навіть після рішення розлучитись він вирішив розміняти нашу трикімнатну квартиру на дві менших. Одній живе він сам, а іншу він подарував нам з донькою. Чоловік також платив немалі аліменти, але я хотіла забезпечувати свої потреби самостійно. Тож також ходила на різні співбесіди для того, щоб влаштуватись на роботу. дев'ять тисяч гривень, які щомісячно платив Тарас, йшли тільки на потреби донечки, а вони були немаленькі, починаючи від оплати дитячого садка, закінчуючи іграшками, продуктами і дещо я ще брала на оплату комунальних послуг. Пізніше дівчинка захотіла піти ще на декілька гуртків, а це вимагало додаткового фінансування. Добре, що Тарас не залишив нас одних. Боюсь думати, як би тоді склалося моє життя. А влітку ми навіть отримали від батька Олесі більше грошей на відпочинок. Тож аж десять днів ми провели на морі під сонцем. Скільки радості було в тих малих оченятах. Заради таких моментів варто жити. Я була дуже щаслива, що Тарас не забуває про донечку, він часто допомагав мені, коли я мусила кудись поїхати, забирав її з садочка і розважався з Олесею у торгових центрах. Та що мене дивувало, що донька ніколи не була в домі батька. Я здогадувалась, що причина все ж таки в новій обраниці Тараса, але прямо запитувати не стала. Яке моє діло до цього? Аж поки це саме повідомлення не підтвердило моїх здогадок, а згодом ще й пролунав дзвінок. Жінка на тому кінці слухавки заявила, що я безсовісна людина і змушую Тараса витрачати пів зарплатні на подарунки доньці. Мовчати не було сил, тож скоро Тарас дізнався від мене про всі погрози з боку його нової дружини. Я навіть не очікувала, що його це так розізлить. І ще в присутності мене зателефонував до Ірини і строгим тоном сказав, щоб та не лізла у його особисті справи, а тим більше не керувала його грошима. Зараз я побоююся, що все ж таки тій жінці вдасться вмовити Тараса зменшити суму аліментів, і я муситиму багато у чому відмовляти власній дитині. Надія тільки на те, що в ньому досі живе той відповідальний, щедрий і милосердний Тарас, якого я так кохала у молодості.